Світшотики перший плюс другий сорт. Ціна 900 гривень за 10 кілограм. В лотик у нас дуже багато світшотиків йде на 10 кілограм. Класні весняні. Акційна ціна, тим більше. Тому треба брати. Так, тут у нас якісь два одинакові попали, що в одинаковому розмірі. Далі дивимося. Вау, світшотик від Vans. І теж приблизно одинаковий розмір. Це десь приблизно емочка, елічка, всі, що тут. Далі в нас щось рожеве, дуже класно. О, це що у нас таке? А, це два одинакові світшотики. Я думала, що це попався спортивний костюмчик. Ось такий, він іде оверсайзний. Зараз глянемо, який тут розмір. Елічка. Все рівно буде широкий. Далі у нас якийсь світшотик попався, такий кльовий від Playboy. Розмір XS. Ну, він тут потягнеться <laughs> навіть на XL. Він просто йде оверсайзний. Дивимося далі. Ось такий буде чоловічий світшотик. Зараз глянемо ще розмір. Емочка. Розумію, всі світшотики йдуть оверсайзні. Далі у нас теж якийсь брендований. Ага, Pull and Bear. Худі. Таке звичайне худі. Світшотики класні, переважає перший сорт. Далі ось такі. Тут буде есочка. Далі. Зіпочка від Gap. Дуже класно, дорогий бренд. Розмір М. Далі. Класні, вони взагалі такі базові. Йдуть як для хлопця, так і для дівчини. Чоловічі, жіночі, але унісекс. Переважає унісекс. Далі худі. Ось таке. Воно йде подовжене. Далі. Сіренький світшотик. Що дуже багато, на 10 кг. Гарно виходить сіренький. І щось у нас тут таке червоненьке. Ось таке худі. Давайте ще останній і будемо закінчувати. Я думаю, зрозуміло, що вони дуже класні. Ціна акційна. Все, хто хоче замовити, пишете нам.